Отже, практична номер 3. Нам знадобиться перше, це ось такий екселівський файл. Клацаємо на нього, три крапочки, відкритий в новому вікні і завантажуємо. Далі нам ще знадобиться безпосередньо наша фотограма, з якою ми будемо працювати. Відкриваємо додаток 3, знову три крапочки, відкрити в новому вікні, завантажити. Відкриваємо одне, відкриваємо інше. І в Word і в Excel нажимаємо «Разрешить редактирование». Нам треба дозволити редагування, щоб ми могли вносити показники в наші, скажімо так, документи. Отже, у нас є табличка основна, з якою ми будемо працювати. Перше, що ми можемо вказати, це вагу спортсмена. Пам'ятаємо, да, з попередніх пар, що цей спортсмен у нас важить десь приблизно 95 кг, тому 950 ньютон. Ви ж будете вносити свою вагу, які у вас будуть спортсмен або, можливо, ви на вашій фотограмі. Далі працюємо з фотограмою. Нам треба зробити тут певну побудову, щоб ми з нею могли працювати. Перше, нам треба опустити перпендикуляр з загального центру мас тіла на площу опори. Для цього ми робимо вставка, фігури, лінія. Давайте зразу її проведемо. Ну, я приблизно пам'ятаю, де знаходиться цей центр тяжіння цього спортсмена, я сказати, знаю. І, відповідно, просто, так як він певне має положення, він трішки зміщений буде ось тут, опускаємо перпендикуляр. Давайте зразу перекрасимо, щоб нам було гарно видно нашу пряму червоний колір. І, відповідно, трішки зробимо товщину іншу. Опустили. Перевіряємо, щоб він був перпендикулярний, ставимо тут 0. От. Далі ми його копіюємо і аналогічним чином нам треба опустити перпендикуляр на іншій площині, на фронтальній. Він буде десь приблизно по центру. Опустили. Повертаємось до нашої таблички. Тут у нас є висота розташування ЗЦМ. Нам треба ввести висоту розташування ЗЦМ. Для цього просто виділяючи один з цих перпендикулярів, які вони однакові у нас, формат, і дивимося. 5 см 5,74 см. Отже, можемо написати 57 мм. Далі нам треба визначити сагітальні розміри площі опори. Для цього нам треба побудувати безпосередньо цю площу опори. Площа опори в сагітальній площині у нас, відповідно, буде складати це приблизно його розмір ступні.
Отже, ми відкладаємо, знову беремо пряму, вставка, фігури, пряма. Але нам треба буде потім для нашої таблички плечі. Тому ми позначаємо нашу площу опори двома відрізками, бо вони нам знадобляться далі для дальнішої роботи. Тому зараз зробимо два. Хай вони будуть жовті. Це ось один. Скопіюємо. Ставимо, і це буде другий. Можна трішки збільшити. Нічого складного нема, тільки треба, скажімо так, попасти, щоб виділити. Це дивіться, тепер нам треба вказати, як каже наша табличка, сагітальні розміри площі опори. Беремо і додаємо довжину цих двох відрізків. Перший у нас відрізок 0,98 см, другий у нас 1 см. Ну, якщо округлить, буде 2 см. Тому вкажемо 20 в міліметрах. Тепер нам треба знайти фронтальний розмір площі опори. Аналогічним чином будуємо тут. Теж робимо два відрізки, тому що вони нам, розміри конкретно цих відрізків, треба будуть, коли будемо знаходити плечі. І так, 2,51. Можемо прямо зразу запам'ятати. І, напевно, трішки збільшимо, бо 2,55, напевно, буде. Да. Ну, відповідно, інша теж буде 2,55, бо бачимо, воно у нас знаходиться симетрично розміщений центр тяжіння тут. 2,55 плюс 2,55 це буде
5, 10.
51. Правильно, 51. Відповідно, автоматично далі рахується площа опори нам. Бачите, як рахується площа опори? Це множиться розміри сагітальні розміри площі опори на фронтальні розміри площі опори. Ми отримали ось тут автоматом, бачите, нам порахувало. Далі почнемо рахувати інше. Отже, наступне у нас є кути стійкості. Для того, щоб порахувати кути стійкості, зробимо таку допоміжну побудову. Добудуємо ось тут такий, наче трикутник до нашої побудови. Знову ми вибираємо вставка, фігури, пряма і просто сполучаємо ось тут. Хай вони будуть синенькі, це ще раз повторю, це наші допоміжні побудови. І аналогічним чином опять вставка фігури тут. Тобто від загального центру мас випускаємо на крайні точки площі опори, оці прямі. Те ж саме робимо на фронтальній площині. Вставка фігури. Пряма. Є. Отже, тепер нам треба означити наші, щоб порахувати кути, нам треба означити, де ж ці кути, щоб знати правильно, як нам брати і які показники. Отже, тепер вставка, напис. Беремо найпростіший, ми його зменшимо. Нам треба буде позначити як альфа-1, альфа-2, альфа-3, альфа-4, кути стійкості. Тому, в принципі, можна прийти на англійську мову, написати, хай буде А, 1. Зменшимо розмір нашого напису. І будемо переносити. Так, дивимося, які кути нам треба позначити відповідно таблички. Перше, це альфа-1, передньо-задній кут стійкості. Отже, передньо-задній А1. Далі задньо-передній кут стійкості, це буде А2. Змінюємо тільки тут. Це ми для себе пишемо, скажімо так, щоб не помилитися. А2. Далі нам треба взяти правий кут стійкості і лівий кут стійкості.
Знову переносимо. Правий кут стійкості у нас буде тут А3. Ну, у нього це ж право, щоб просто не плутали, бо візуально для нас це ліво, але для нашого спортсмена це буде право. І лівий кут стійкості, теж позначимо його А3, о, А4. Тепер як визначити кути стійкості? Якщо б ми робили це на папері, на роздрукованій фотограмі, то це було б дуже просто. Ми взяли з вами транспортири, приклали і їх порахували. Якщо ми робимо це в електронній формі, не можемо прикласти транспортир, тому нам на допомогу приходить теорема синусів. Не буду вас перевантажувати математичною інформацією, але в кожному трикутнику за допомогою теореми синусів можна, знаючи довжини сторін трикутника, визначити кути. Тому у нас прямокутний трикутник, у нас є певна формула, за якою ми можемо це порахувати. В інтернеті можна знайти цю формулу. Excel нам допоможе це зробити автоматично. Нам тільки треба вказати довжину, скажімо так, плеча відповідного і сторони, якою ми будемо рахувати прилеглої до кута. Отже, визначимо, наприклад, передньо-задній кут стійкості. Це буде А1. Отже, нам треба довжину цього відрізка. Заходимо в формат, дивимося. У нас 5,73, це буде 57. Вказуємо його тут 57. От. І треба вказати ще плече. Бачите, у нас плече прикладання сили вагів в передньо-задньому напрямку. Наше плече це буде ось ця частинка, оцей відрізочок. Для того ми їх робили два, щоб нам зараз не ділити той відрізок, що ми вказали, а використати цей. Беремо і дивимося, він має розмір 1 см, це буде 10 мм. Пишемо 10. Ось ми порахували, нам перше порахувало момент стійкості в передньо-задньому напрямку, ось тут автоматично, а він рахується за формулою, яка вказана у вас в теоретичних відомостях, і порахувало кут стійкості. Він у нас вийшов 10 градусів. Для того, щоб порахувати кут стійкості і, відповідно, момент стійкості в задньо-передньому напрямку, нам треба вказати знову уже безпосередньо довжину ось цієї дотичної, скажімо так, тут у нас 5,75, отже буде 5,8, тобто 58 мм. А довжина нашого плеча L2 буде, ну, округлить теж буде 10 мм. Ну, хоча можна писати 9,8.
Бачимо, порахувало 9,72 кут. Якщо ми напишемо 10, воно, бачите, буде більш рівне значення. Хоча не дуже багато, давайте лишимо 9,8, так буде точніше. Бачите, зразу порахувало момент стійкості в задньо-передньому напрямку. Аналогічним чином рахуємо в правому момент стійкості в правому напрямку. Знову переходимо сюди. Отже, нам треба довжина цього відрізка. Вона у нас 5,7, тобто 57 мм, а цього 26 вносимо. Тут пишемо 57, а тут пишемо 26. І порахувало нам значення кута, тобто 27 градусів тут стійкості. І безпосередньо лишилося тільки вже нам плече знайти момент стійкості відповідно лівої сторони і те ж саме кут лівої стійкості. Знову міряємо. Тут у нас 57, ну і тут, відповідно, те ж саме, пам'ятаємо, да, у нас воно симетрично, але перевіримо. Вносимо 57 і 26. Порахувавши момент стійкості в потрібних нам площинах і напрямках, ми аналогічно порахували перекидний момент, який буде складатися загальний розмір площі опори, от, на вагу. Аналогічно за формулами, які вказано у вас в теоретичних відомостях, порахувались коефіцієнт стійкості. От, коефіцієнт стійкості в задньо-передньому, у передньо-задньому напрямку, в задньо-передньому і в напрямку правий і лівий. І, відповідно, загальна сума цих коефіцієнтів, загальний коефіцієнт стійкості. Ми отримали 1,26, якщо округлити. І, відповідно, маємо висновок. Рівнодійна двох сил тяжіння ваги проходить в межах площі опори, тобто стійка рівновага.